Тема майстерки, якою сьогодні хочу поділитися, це є робототехніка на уроках технологій. Моя педагогічна ідея – це є інноваційна педагогіка, Лего, STEM і сугестивно-релаксаційний підхід у розвитку особистості. Для початку хотів би, щоб ми зробили таке невеличке налаштування на майстерку, сугестивно-релаксаційну вправу. Прошу декількох із вас прийняти участь, підійти до дошки і вибрати потрібне число. Можемо розпочати запис. Просто поверніть.
Просто повернути.
Так, так. Зачитайте вголос.
Мрію сьогодні навчитися.
Молодець, хай вам це вдає.
А що саме? Продовжити треба.
А. <laughs> Навчитися новим технологіям, STEM технологіям і познайомитися з таким поняттям, як робототехніка.
Супер. Дуже дякую. Прошу ще вас, будь ласка. Номер вісім.
Я вірю, що зможу, ну, виконувати якісь вправи, які ви будете нам задавати.
Супер. Дуже вам дякую. Дякую за налаштування. Ми рухаємося далі. Мета нашої майстерки – це ознайомити вас, дорогі колеги, з можливостями інтеграції робототехніки, робототехніки в освітній процес, а також е, продемонструвати ефективність сугестивно-релаксаційного підходу для створення сприятливого середовища розвитку особистості. У своїй педагогічній діяльності я притримуюсь і традиційних технологій, а також впроваджую нові. Зокрема, для мене цікаві ось ці смарт-технології, ві ар, електроніка, робототехніка і три де принтери. Сьогодні ми більше поговоримо про робототехніку. Ось такий набір, як стоїть у вас на столі і у мене. Це є особливий набір, з якого можна конструювати багато різноманітних роботів, більше сотні, але все міститься в одному наборі. З чого складається набір? Набір містить сто п'ятдесят вісім компонентів різноманітних, з комбінацією яких можна складати різноманітні іграшки та автомобілі, роботів і тому подібне. Особливими є ось такі елементи. Ось такий у нас ю ес бі хаб. За допомогою нього ми під'єднуємо робота до будь-якого ноутбука або навіть смартфону. Він здійснює сценарій Що буде робот робити, а також керує датчиками, які під'єднані до нього. У нього є живлення, батарейки. Також це є електричний двигун, який ми можемо програмувати на напрямок обертання проти годинникової, за годинниковою стрілкою, а також швидкість. І ще важливі два датчика. Це у нас є датчик руху, датчик відстані, який відчуває дистанцію до п'ятнадцяти сантиметрів. А також ось такий гіроскоп, який має відчуття шістьох напрямків положення в просторі. Ці елементи роблять цей набір багатофункціональним. Lego Education – це не просто іграшки, так, такі як ми звикли, тому що тут є елемент науковості. До прикладу, найпоширеніші види передач – пасова, рейкова, черв'ячна, зубчаста, а також діти моделюють різноманітні прототипи, моделі, макети різноманітних машин, літаків, пов'язана біологія, ботаніка, так, зоологія, різноманітні науки, мистецтво, арт. І, само собою розуміється, елементи програмування. Тобто це таке поєднання різних предметів. Інтеграція Лего на уроках технологій сприяє формуванню навичок командної роботи, розв'язання проблем, розвиває інтерес до інженерії, що особливо є важливим в час війни і післявоєнний період відновлення України, застосовує теоретичні знання, поєднує з практичними. І ця технологія сприяє досягненню груп результатів нової української школи, а також розвитку ключових компетентностей. Ну що ж, краще один раз спробувати, ніж десять разів почути. Для кожного з вас за активність і за співпрацю є невеличкий подаруночок. А зараз нам час об'єднатися у групи. Прошу обрати свій колір.
Йо-моє. Так,
І відразу ви можете бачити на ноутбуках кольори. Попрошу так вас всіх пересісти.
молоді хай мандрують.
Кожній команді я роздаю чек-лист і прошу когось із вас, щоб ви могли відмічати виконання на всіх станціях своєї дії.
Я буду Це ужас. А, все.
Так. Е, рухаємося далі, друзі. Отже, станція номер один – це у нас проблемна станція. Учням пропонуються різноманітні проблеми, е, які є у інженерії, у екології і так далі, і так далі, залежачи від рівня складності, а також від віку дітей. Прошу зачитати вашу проблему. Команда синіх.
Дослідження Місяця.
Дуже добре. Червоні, будь ласка.
Перевезення вантажів.
Перевезення вантажів. І команда жовтих.
Автомобільна галузь.
Автомобільна галузь. Супер. Я попрошу вас відкрити ноутбуки. На екрані з'являється інформативне відео, яке стосується вашої проблеми.
У нас, напевно,
Угу.
Угу.
Ми зрозуміли суть проблеми, яку ви нам вирішите. Да? Ми зрозуміли. Ми це відео. Я ставлю собі галочку.
Батарея.
Що, ми на місяці? Ми на місяці.
Треба що? Ми зрозуміли.
Зараз будемо спостерігати.
Так, якщо ви завершили перегляд відео, ви ознайомилися з основною проблемою, яку слід розв'язати, або технологія, яку ви розглядаєте. Отже, ми з вами переходимо до наступної станції, яка називається конструювання. На робочих столах кожна група отримала частину робота і частину у зв'язку з невеличким часом нам потрібно доконструювати. Ми можемо відкрити наші лего-набори, а зверху у вас є інструкція. І прошу команди разом співпрацювати.
Ви мені кажіть, я буду на видачі деталей.
Відкривайте інструкцію.
Доробити, так?
Ви берете потрібні деталі і конструюєте. Тоді наступний етап.
Є деталі Г подібні.
Так, як тут вже у вас воно?
Можете включати ось двадцять другого.
Так, ідемо далі. Так.
Зелену довгу і цей посередині.
Так.
Поклали.
Е, Дві деталі.
Куди? А, один по боках.
Поки що покласти з боків. Так.
Отак.
Далі дві деталі знизу. Ці один, два, є.
Працюємо в командах, співпрацюємо разом.
Отако.
Так, так,
Раз.
Далі одна деталь довга пластинка і ця, і ця.
Пластинка. Угу.
Тут треба закрити сюди.
Куди? Зверху.
Так, і, і тут
Другий.
Так, дві деталі до кінця.
А як, а як краєчку де?
Тут,
А воно влізе сюди?
ні, так, має, має, має підійти.
Ні. Ні.
Добре справляєтеся.
Воно дійсно щось не кругле.
З другою стороною.
Може щось допомогти?
Ну, ви закладаєте куди?
Це кругленьке. Ось.
Кругленько сюди.
А вона просто
Пазики має між ними зайти. Отак.
О, є.
нам має зайти куди?
Все, давайте е, далі дві частини знизу. Закріпимо. Та, три, щоб так, так, ідемо далі.
На три. Три, три залишили. Раз. Є.
Так, е, ці довгі є.
Є.
І нам треба сітку кріпити. Так.
Пластина куди? Знизу.
Так.
Ось тут.
Знизу. Отут.
Ой.
Отут. Отут, так.
Е, яким чином?
Отак. Так, так, Тепер тепер це ось ця на три.
Отако закріпили два.
Так, дуже добре.
На три куди?
Так, е, дві
Посередині. На край. Опа. Переключаю.
Так.
Шість біла.
Штучки є.
Е, скільки лишати робіт? Чотири. Раз, два, три, чотири.
Так, так. Знизу є.
Червоно.
Так.
Є.
Так, команда синіх зробила, команда жовтих зробила, команда червоних завершує. Дуже добре, друзі.
Ми зараз за, на заправку заїдемо, все добре буде.
Так, ми відправляємося на третю станцію релаксаційну. Після плідної роботи давайте зробимо невеличку вправу. Я попрошу всіх піднятися. Зробимо з вами разом дихальну вправу. Бачиш квітку, повільно роби глибокий вдих, бачиш свічку, задувай. Дуже дякую, групи. Ми з вами рухаємося на наступну станцію, станція програмування. Прошу прочитати інструкцію. Із запропонованих програм, які у вас стоять на столі, вам слід обрати програму свого робота. Ось тут у вас є п'ять програм, і в комп'ютері у нас також є запущено, де ми можемо програмувати.
А, нам треба.
Є. Із е, наданих елементів. Так, так, так.
Так. Перший. П'ять, п'ять разів.
Пашпорт.
Це, це п'ять разів
Швидкість п'ять. Ви просто обираєте двигун, тягнете його туди
Все одно.
А що, а, ми маємо складати?
і обираєте швидкість п'ять.
Угу.
Поворот двигуна проти годинникової стрілки натискаєте і тягнете його
Є. Окей.
Далі червоно.
двома.
Е,
Закрито.
Ви зараз маленький штовхати, натискаєте і тягнете.
далі це. А закрите.
Ага.
Ще, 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 там Bluetooth.
Потім швидкість п'ять ми вибираємо. І далі що?
Или клікаєте просто збоку.
Добре.
Вибираємо.
Поворот двигуна.
Поворот ну, це так.
На
Налів. Нічого. І слідуючу.
Тут треба натиснути кнопкою зафіксувати де мишка.
Друга, друга. Два.
Ось тут. І потягнути.
Ага, понятно.
Це, напевно, це. Ні, це ми зробили. Тепер увімкнути Bluetooth.
Натискаєте на число і обираєте потрібне число.
Bluetooth вимкнули.
Все. Вісім. А, комп'ютер.
Все, ваша програма готова. Хто створив програму, через Bluetooth спробує під'єднатися до свого робота. Для цього слід натиснути кнопочку, потримати.
Зелений.
Так. Добре. І з обраного списку оберіть Bluetooth. Зараз він під'єднається, лампочка засвітилась постійно. Отже, пробуємо, перевіряємо нашу програму.
Це ми нажимаємо на жовтий.
Е, натискаєте на Bluetooth тут зверху.
А ну, а ну.
Хрестиком закрийте то відео.
Як, як?
І Bluetooth.
А зараз включити.
Тут натискаєте, тримаєте кнопочку.
Запустити команду на виконання. Напевно.
Ось. І під'єднуєтесь мишкою на шостий.
Я спробую.
Не підмінити дію.
Давайте тоді.
Перевіряємо, як працює робот.
Підмінити.
Яку дію?
Тулон.
Це, щоб об'єднати ми.
Ура! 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 Ми вже на, на, на місяці.
Так, прошу перевіряти, тестувати свого робота.
Ми вже на місяці.
Наш пробу да?
Ми поїхали.
Ні,
А ну зараз ще раз спробую.
Все, ми поїхали.
Все працює? Супер, бач, тягач працює, дякую. Як в нас справа з спорткаром?
І, і так далі, да? Тут нема.
Палили. Резину попалили, вроді ні.
Натискаєте от.
Ну що?
Не можете.
Змініть, можете змінити напрямок
Спрограмовано.
Bluetooth, де Bluetooth?
двигуна і спробувати. Так, натискаємо зверху Bluetooth, справа голубенький. І під'єднуємо четвертий хаб.
Все, ребятки своє.
Не під'єднався ще раз.
Що нам треба його забрати.
Так, є. Перевіряємо програму, натискаємо Play.
Ну, він тут, по ідеї, змінює, але.
Є. Отже, всі роботи працюють, друзі. Всіх вдалося, дуже вам дякую. Ми приїхали на п'яту станцію презентаційну.
Відмічаю.
У своїй педагогічній діяльності я стараюся презентації робити різноманітними, не однаковими. І ось отакий ватман є як варіант, де учні своїм виробом чи роботом презентують, відповідаючи на декілька запитань, а також роблять пам'ятне фото, з якого можна потім зробити дуже гарні і зручні колажі.
Е, також у процесі виконання цих вправ я застосовую вправу сендвіч, що означає поєднання позитиву із вказанням на недоліки або що можна підправити. Отже, похвала, потім що можна зробити краще, і знову похвала. Вправа зернятко, що із даного, з даної майстерки чи з уроку учень понесе до хати як рефлексія, а також перевірте свої чек-листи, чи вони заповнені, і можете залишити загальний коментар, емоцію або відгук. Одну секундочку вам даю.
Да, ну так.
Дякуємо, що? За, дякуємо за досвід.
Так.
Що писати?
Новацію.
Новації. Все, добре. Я даю вам хто технологія. Ніби це було одноосібно. Команда. Технології.
Смайлик.
Дякую, друзі, за ваш відгук. І на завершення хотів би провести один невеличкий експеримент. Попрошу усіх присутніх, підніміть, будь ласка, вказівний палець вверх.
Бо так без різниці. Правильно.
Так, дуже всім дякую. Так, оцей маленький приклад показує, друзі, що наші учні, які є навколо нас, вони зазвичай роблять не те, що ми їм кажемо, а те, що вони бачать. Дякую всім за увагу. Слава Богу, слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, в мене все.